Вони вважали його божевільним, аж поки він не повернувся. У розпал робочого дня до жвавого міського банку зайшов чоловік у простому одязі. Він упевнено підійшов до касира і сказав: «Я хочу отримати кредит у десять тисяч доларів». Касирка здивовано підняла очі. «У вас є застава?» Чоловік посміхнувся і простягнув їй ключі від чорної «Бугатті», що стояла прямо біля банку. «Можете залишити її собі, доки я не поверну гроші». Жінка ледве стримала сміх. Та він ніколи не повернеться, а машина залишиться у нас. Але все ж оформила документи, взяла підпис і видала гроші. Потім, хитро всміхаючись, розповіла колезі: «Цей дивак навіть не розуміє, що віддав нам «Бугатті» за копійки». Автомобіль перемістили в охоронений паркінг. І от минуло два тижні, у дверях банку з'явився той самий чоловік, тепер у бездоганному синьому костюмі. Він поклав на стіл десять тисяч доларів і ще п'ятдесят доларів відсотків. Касирка не витримала і запитала: «Сер, навіщо вам залишати таку розкішну машину, як заставу лише заради цього кредиту?» Чоловік розсміявся. «Я не просто багатий, я розумний. Паркування в місті коштує дві тисячі доларів за два тижні. А у вас моя «Бугатті» була в безпеці, під охороною та страховкою. І все це лише за п'ятдесят доларів». Він підморгнув. Найкраща парковка у місті.